Записуємо у зошитах число "класна робота" і тему сьогоднішнього уроку "Неправильні дроби". Так, тема нашого уроку сьогодні звучить "Неправильні дроби", але ми сьогодні також і вивчимо, які дроби називаються правильними. Усі дроби, які ми вивчали і розглядали до сьогодні, це у нас всі були правильні дроби. Але іноді я вже таки записувала дроби, які були неправильні, коли ми порівнювали дроби, вони вам зустрічалися. Давайте подивимося і спробуємо назвати, якому числу відповідають от шматочки піци. Так? Давайте ось ця ось частинка піци. Як ви думаєте, скільки тут, яке це число, яким ми числом можемо назвати, скільки піци? Отут Льоша каже, що тут 3 шостих. Так, добре. Так, хтось каже, що буде 2 шостих. А ще хто скаже, скільки, будь ласка? Давайте порахуємо, скільки тут кусочків. Тут 8 кусочків. 6 кусочків, правильно. А скільки, на скільки поділили всю піцу? Дітки, на скільки поділили усю піцу? Щоб... Та байдуже, тут скрізь однаковий поділ, однакові шматочки, тільки один раз взяли стільки, другий раз стільки, третій раз стільки. У першому випадочку скільки? Діма Коржев, яка це частина піци ось тут? Діма Коржев, яка це частинка піци?
Отут 2 шостих. Тобто піцу поділили на 6, взяли дві частинки. Артем, яка це частинка піци? 2 восьмих, да? А Міша Іващенко каже, яка це частинка піци? 0 шостих, що зовсім не взяли нічого, Ілюш? Тому що я ще жодного разу не потримала правильної відповіді. Даша Гринько, будь ласка. Отут 8 шостих, да, Дім? Даша Гринько, яка це частинка піци? Можна? О, Діма перерахував і виправився. Так, дітки, тут 6 восьмих піци. Ай-яй-яй, що це має бути? Так погано вміємо рахувати шматочки піци. Тут 6 восьмих. Давайте пригадаємо, як утворюється дріб. Ілюша, як ми утворюємо дріб? Що ми записуємо в чисельник, а що в знаменник? Чисельник і знаменник – це дуже важливо розуміти, що, яке число на що вказує. Знаменник, наскільки поділили нашу піцу, наскільки рівних частинок одну піцу поділили. По першому малюночку хіба не видно, що поділили піцу на 8 шматків? Піцу поділили на 8 шматків, і ось тут ми маємо скільки? 6 шматків. 6 восьмих. Добре, скільки ось тут у нас, який це шматок піци? 3 восьмих, каже Платон. Правильно, бо в нас такі, бачите, самі шматочки. Я вам спеціально ось тут показала, щоб ви бачили, як ця піца була розрізана, щоб ви не думали, чи тут на 2, чи на 3, щоб чітко бачили. А тут скільки у нас? 2 восьмих. Тут два шматочки піци, 2 восьмих. Добре, дітки, а тут скільки?
0 восьмих, Ілюша, що зовсім? 8 восьмих. Тут 1 восьма, Діма, 8 восьмих. Скільки шматочків ми маємо? 8. Порізали на скільки шматочків? На 8. І ось ці всі 8 шматочків ми взяли. Але ми 8 восьмих дуже рідко кажемо, а ми кажемо, що скільки це піц? Скільки це, дітки, піц? Яким це числом сказати? Одна, це одна піца. Тобто число 8 восьмих це те саме, що одна ціла. 8 восьмих те саме, що одна ціла, правда? Отже, дітки, сьогодні ми із вами вивчимо правильні і неправильні дроби. Уявіть, що у когось із вас день народження. Ну, в кого сьогодні будемо святкувати день народження? В кого там найближчий день народження? Так, у Даші день народження, Даша запросила всіх однокласників. Скільки, Даша, у нас однокласників? 27 уже. Ну, можна вже навіть сказати 26, 27. Ну, тому що нас вже стільки, так. Давайте подивимося і порахуємо, скільки це, давайте так, кожен з'їсть по одному шматку піци. Так, давайте ми зараз не будемо над цим розбиратися. Отже, 27 шматочків нам потрібно. До Даші прийде 26 друзів і Даша 27, і потрібно 27 шматочків. Кожен із вас має з'їсти один шматочок. Це скільки оцей, дітки, один шматочок? Яке він число? 1 восьма, правильно, 1 восьма цей, 1 восьма цей, 1 восьма, правда? Добре, дітки. І скільки ж нам таких шматків треба? Давайте подумаємо, скільки нам треба таких 27 шматків, правда?
Тобто ми з'їмо, якщо двоє прийде на день народження, то тільки 2 восьмих, да? Ось такий ось шматочок з'їдять, якщо двоє прийде. Прийде четверо, ось тільки 4 восьмих. А якщо 27 діток прийде, то скільки шматків мають з'їсти? Дітки то мають з'їсти 27 восьмих. Ось такий дріб теж існує. Але що це значить цей дріб? Це називається неправильний дріб. Той дріб, який у чисельнику має більше число, ніж у знаменнику, ми будемо називати неправильним дробом. І ще ми будемо називати неправильним дробом дріб, у якого чисельник такий, як знаменник, але про це згодом. Що це значить, дітки? Коли чисельник більше за знаменник, скільки Даші потрібно купити піц? Давайте почнемо із цього. А ну хто порахує, скільки Даші треба піц купити? Даша порахувала, скільки тобі піц треба купити? Діма вже порахував, що треба цілих 3 піци, так? Ось треба стільки, цілих 3 піци – це вже скільки кусочків? І ще каже Діма, що треба ще ось такий шматок, так? Так, не хотів мій шматочок копіюватися. Так, дітки, що ми бачимо? Що нам потрібно, ось, дивіться, скільки піци. І ось це число цих шматочків буде, дітки, дробом 27 восьмих. Коли ми говоримо про те, звідки утворюється дріб, ми кажемо, що ми щось одне ціле поділили на стільки шматків, як вказано у знаменнику. Ми ділимо одну піцу на 8 шматків, а потрібно 27 шматків. Ось це число піц, ось стільки, як оцих піц, це буде 27 восьмих. Зрозуміли?
Звідки беруться такі дроби? Якщо говорити, коли ми б цього шматочка не мали, ми б казали, що у нас скільки? У нас 3 піци, а так 27 восьмих піци, правда? Або 3 піци і ще 3 восьмих піци. Давайте запишемо, дітки, які дроби називаються правильними і які неправильними, і спробуємо сформулювати правило, як їх порівнювати. Пишемо у зошиті дріб, чисельник якого менший від знаменника, називають правильним дробом. Дріб, чисельник якого менший від знаменника, називають правильним дробом. І друге правило зрозуміло. Який же дріб буде неправильний? Вже всі, мабуть, здогадалися. Так, це коли не вистачає нам однієї піци і нам ще треба докупляти, правда? Дріб, чисельник якого більший за знаменник або дорівнює йому, називають неправильним дробом. Давайте спробуємо навести приклади і перевірити, чи ви зрозуміли, які правильні дроби, які неправильні. Будь ласка, Тимур, наведи приклад трьох правильних дробів. Не зрозумів, добре, рухаємося далі. Наведи, будь ласка, приклад трьох правильних дробів. Отже, правильно, ось такі три дроби ми називаємо правильними, тому що чисельник менший від знаменника, тобто в чисельнику число, яке менше за знаменник. Коли в нас достатньо буде, да, однієї піци, щоб пригостити, уявляємо, тоді дроби називаються правильними, а неправильними, якщо навпаки. Будь ласка, Притула Марія, наведи приклади неправильних дробів. Отже, це все приклади неправильних дробів, коли в чисельнику більше число, ніж в знаменнику, коли нам буде недостатньо однієї піци, да? Бо в нас, наприклад, якщо 5 других, в нас є тільки З однієї піци 2 шматка, а нам треба 5. Тоді треба ще одну, буде 4 других, а потім ще половинку одної піци, щоб стало 5 других, так? 12 сьомих, число 12 більше за 7. Тобто, коли ми щось одне ціле ділимо на певну кількість шматків, але маємо взяти більше шматків, ніж ми поділили. Так? Наприклад, дріб 15 перших взагалі означає 15 цілих, так? А дріб 15 п'ятнадцятих – це 1 ціла, і ці дроби теж називають неправильними. Зрозуміли? Ще раз, для тих діток, хто не зрозумів. Правильні – це коли в чисельнику чисельник вгорі, знаменник чоло вгорі, зуби внизу, вгорі число менше, ніж внизу, да? Чисельник менший за знаменник, дріб правильний. Якщо ж чисельник більший за знаменник або чисельник такий же, як знаменник, то дріб називають неправильним. Давайте навчимося їх порівнювати. На минулому уроці ми навчилися порівнювати дроби, в яких однакові знаменники або однакові чисельники. А тепер нам потрібно порівняти правильний і неправильний дріб, навчитись порівнювати. Запам'ятайте, дітки, а можливо хтось із вас зараз мені виведе правило і скаже, я напишу один дріб неправильний, а другий дріб правильний. Як ви думаєте, який буде знак між ними? Яке число буде завжди більше? Правильний дріб чи неправильний? І чому? Хто хоче висловити думку? Як ви думаєте, що буде більше, 11 третіх чи 1 друга? Або давайте повернемось до наших піц. Що буде більше, 27 восьмих чи, наприклад, 3 восьмих? Який знак поставимо між 27 восьмих і 3 восьмих? Знак більше, бо 27 шматочків більше, ніж 3. Да? Тут на 8 і тут. Але тут ми можемо порівняти за правилом рівних знаменників. А тут знаменники різні. Але давайте міркувати.
Усі неправильні дроби це більше, я казала, ніж одна піца або одна піца, да? Якщо 8 восьмих, 7 сьомих, це теж дріб неправильний, але вони дорівнюють одиниці, правда? То неправильний дріб завжди більший за один. А правильний дріб нам достатньо одної піци, щоб зробити правильний дріб, правда? Він завжди менший за одиничку. Тому, якщо це число завжди більше за одиничку, оце ось число завжди більше за один, а це число завжди менше за один, то який знак поставимо? Що буде більше, це число чи це? Більше, знак поставимо більше. Отже, дітки, запам'ятайте, правильний дріб завжди менший від неправильного. І навпаки, неправильний завжди більше від правильного. Зрозуміли? Також, дітки, потрібно запам'ятати, що усі правильні дроби менші за одиницю, усі правильні, можете навіть собі в зошит записати, усі правильні менше за один. А якщо говорити про неправильні, то вони або більше за один, або дорівнюють один. Які неправильні дорівнюють один? Ті, в яких чисельник дорівнює знаменнику. Да? Давайте це теж запишемо. Ось такий дріб А атих дорівнює 1. Тобто виходить, якщо чисельник і знаменник неправильного дробу рівні між собою, то такий дріб дорівнює 1. А якщо навпаки, то неправильний дріб буде більший за 1. Зрозуміли, дітки? Зрозуміли. А тепер давайте уявимо лінієчку. Скажіть, будь ласка, усі правильні або координатний промінь, усі правильні будуть розміщуватися між яким і яким числом? Усі правильні.
Що ми сказали про правильні? Усі правильні менше за 1. То де будуть розміщуватися на координатній прямій правильні? Між числом 0 і 1. Отут вам буде 1 друга половинка. Якщо ми відрізочок оцей 1 поділимо на три рівні частинки, то тут буде 1 третя, а тут буде 2 третіх число. Зрозуміли? А якщо розділимо на 4 частинки рівних наш відрізочок, то тут буде 1 четверта, а тут де 1 друга, також 2 четвертих, а тут ось 3 четвертих, а на одиничці 4 четвертих. Зрозуміли, діти? Усі правильні дроби будуть розміщуватись між нулем і одиничкою, а усі неправильні будуть більші за 1 або число 1, тобто 4 четвертих, це теж неправильний, але він такий самий, як число 1. А ось всі, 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 всі неправильні побіжать ось туди. Зрозуміли, дітки? Будь ласка, як ми називаємо дроби, які менші від одинички? Ми щойно розібралися. Менші від одинички – це які дроби? Правильно, Тимур. Усі правильні. Тимур, вибирай, будь ласка, усі правильні дроби, бо вони всі менші від 1. Тимур, будь ласка. Починаємо з першого числа. Підходить чи ні? 7 дев'ятих – це правильний дріб чи ні? Які називаються, Платон, правильні? Ті, в яких чисельник менший за знаменник, 7 дев'ятих. Підходить 7 менше за 9, так? Тобто дріб правильний. Далі, Платон, яке далі буде число? О, 4 четвертих менше від одиниці. Льоша Керносовський, 4 четвертих менше одиниці? Ні, бо воно що? 4 четвертих більше за 1? Дорівнює 1 4 четвертих. Шукаємо далі, який правильний тут далі дріб.
Дві дев'ятих знайшли, записали. Далі наступне, Платон. Одна сьома. Далі, Платон, наступне. 11 сімнадцятих. Записали. Теж чисельник менший за знаменник, значить, воно менше за один, бо дріб правильний. А тепер які дорівнюють один, будь ласка, Льоша. 4 четвертих, 9 дев'ятих. Добре. Є ще які дорівнюють 1? Немає. Так, добре. А ну, дівчата наші будуть сьогодні трошечки відповідати. Даша Гринько, які більші за один, і все, і завершуємо урок. Даша, більші за один, це які будуть? 9 дев'ятих дорівнює 1 ми записали. Платон, тихо. Даша Гринько, які більші за один? Більші за один ті, які неправильні. Тобто перше, яке буде? Де чисельник більший за знаменник. 17 п'ятнадцятих. Наступне, Даша. 9 других. Наступне, Даша. 7 перших. Далі, Даша. Є ще? Немає. Отже, дітки, давайте підіб'ємо підсумки. Ми сьогодні вивчили, що є дроби правильні і є дроби неправильні. Правильні – це ті, у яких чисельник менший за знаменник, а неправильні – це ті, у яких чисельник або більший за знаменник, або ж дорівнює цьому знаменнику. Це потрібно знати і розуміти. Також усі правильні дроби будуть менші за одиничку, а неправильні дроби або більші за один, або дорівнювати один. Дорівнюють неправильні дроби тоді, коли чисельник дорівнює знаменнику. Дітки, кажу усім до побачення. Зустрічі!